Коли авіабомби кинули, я побачила, що зараз літак над нами, і ці російські тварі, вони ракетами, снарядами цими чим бомбами били по людям, які рятувалися. Я дивлюсь просто так на стіни, на цю стелю, на все. Думаю, ну який авіаудар? Тут гранату кинь, там вирва буде, нас і пелиху не знайдуть. Я сіла на диван і плакала так, що в мене просто всі нутрощі горіли. Я зрозуміла, що нас чекає. Мене звати Марина Курапцева, я журналістка, родом з Донбасу. Перша евакуація, коли Росія нас спасати прийшла, була у 2014 році. І тоді ми переїхали через короткий проміжок часу на Київщину, і так там і прожили 5 років до 2022 року, коли «Русский мир» наздогнав нас у Бородянці. Я дуже шкодую, що ми не вийшли з Бородянки, тому що 25-го, коли вже були підірвані мости, вже було пізно, я стояла перед таксистами мало не на колінах, я просто благала взяти у мене не тільки гроші, а якісь цінні речі. І вони самі плакали і дивилися на мене і казали, що доця, ми би тебе вивезли, але просто нема куди. 2 березня, коли вже все попалили, і, здається, вже вся Бородянка до нас прийшла, охопило відчуття відчаю. У нас там була витяжка, і от на цій витяжці така виникла батарея з дитячих пляшечок. І оці малючки, вагітні жінки, старі люди, собаки, коти. Всередині дня хлопці з ДСНС забігли до підвалу і почали кричати, що літаки вже летять, зараз все спалять. І ми просто отак під цими літаками, які туди-сюди, завантажилися і рванули. Я планую шукати можливості для повернення до України, але я розумію, що доки Росію не взято під контроль, я не бачу можливості повернення додому з 74-річним батьком, з мамою, яка трохи молодша, з сестрою з проблемами зі здоров'ям. Я не бачу сенсу ризикувати життям втретє.